Тому що в Київ наполовину паралізований, в кожного відключення, кожен повертається після роботи, вже такий вайб, осіння хандра, але ви все ж тут. І значить, ми робимо свою справу правильно. Дякую вам. Поаплодуйте, будь ласка, собі за те, що сьогодні тут. В нас у RISE є традиція. Хто вже чув це від мене, що я розказував про такі традиції? Ви чули, чи у вас є запитання? Чули двоє. Супер. Традиція про що? Про цінності, про те, як ми об'єднуємося, як ми підсилюємо один одного. І сьогодні ми продовжуємо цю ж гру. В RISE ми в кожного резидента є можливість самопрезентації. Що таке самопрезентація? Це історія, коли людина, котра доєднується до спільноти, має можливість вийти на сцену, заінтересувати, розказати про себе, знайти можливість для нетворкінгу, інколи підсвітити і презентувати себе за допомогою цієї можливості перед виступом на івенту спільноти. Саме тому сьогодні я хочу привітати і подякувати за присутність, за таку активність нашого резидента Вікторію Журавльову. Запрошуємо оплесками на сцену.
Доброго вечора всім. Трішки ліричного відступу. Я сама себе підставила, бо минулий раз, коли була на самопрезентації іншого учасника, там було тільки 8 людей. Вас тут купа, тому я дуже хвилююся. <laughs> Рада всіх бачити сьогодні. Отже, трішки про себе, але навіть не про себе. Я скоренько скажу, що посправді мене сам Пивоваров продає. А чому? Бо на кожному відступі ви знаєте, що він каже про продукт, продуктологія, продукт, продукт, продукт. Ось, я цим і займаюся. Що це таке? Я продуктолог, який по факту формує core продукту кожного, ну, більшості бізнесу, різного виду сегменту, який створює базис та його масштабує. Я є продуктологом, а також в мене зараз компанія відкрита Grownex, яка, я не дуже люблю таке слово, як консалтинг, а саме скейлінгова компанія. Чому? Тому що ми формуємо саме core продукту в якості своїй для того, щоб сам продукт себе масштабував, а також знаходив кінцевого свого споживача, свого клієнта, який точно знає, що цей продукт його вирішує більшість болей і більшість потреб. Отже, Проблематика ж сама. Проблематика в продуктології, в бізнесі і взагалі, що зараз відбувається на ринку чи в якості самого продукту. Багато пустишок, дуже багато. В чому це полягає? Якщо ми беремо навіть ті ж самі франшизи, працюю з багатьма великими франшизами, в самому франшизинговому бізнесі зараз дуже багато є клієнтури, є франшизи, які під собою не мають ніякого значення, не мають самого продукту, а продають по факту стандарти, бізнес-процеси, які не працюють. Фінансова модель придумана, сформована, і це все продається через що? Правильно, через продажі і через маркетинг. Продукти зараз на ринку дуже ціняться саме через свою глибину і реальність їх закриття потреб клієнтів. Це перша проблематика, яку зараз більшість клієнтів, франчайзі, які купляють такі продукти, повертаються до нас і кажуть: ух, ох, проблема, купили, на жаль, сталася така ситуація, і ми виходимо з цієї франшизи і формуємо новий продукт під цей сегмент. Друга, компанія стикається з низьким утриманням саме клієнта в високий рівнем charge та слабкою продуктової гнучкості. А що тут відбувається? Відбувається проблема, що великий зараз рівень відтоку клієнтів, а саме великі IT-компанії, навіть не великі IT-компанії, великі, середні, малі, також різного виду ніші самі компанії, вони зараз 20-30% на LTV і клієнтах живуть старих. Тобто до 2020 року вони сформували якийсь маленький scope клієнтів і вони на них живуть. А ті, які мають певні моделі підписки і так далі. Зараз з charge відтік після 2020 року, за статистикою нашої компанії, більшість 70% за 2-3 місяці клієнти відвалюються. Тобто, що таке? А навіть за першої послуги. Тобто, прийшов клієнт, скористався послугою, більше не приходить. Тобто 70% вони йдуть. Ніхто не повертається, а якщо навіть якась підписочна модель монетизації, то через 2-3 місяці клієнт по факту відходить від такого бізнесу. Чому? Тому що дуже багато в продукті немає системи, процесів, які налагоджують такий retention модель, яка можна сказати, такі будує лояльні та friendly відносини з клієнтом, а також дає їм додаткову цінність в самому продукті. Третє, також продукт втрачає актуальність, бо не адаптується під ринок. Кейс. Центр розвитку дітей в Ірпіні.
На початку, десь там 10 років тому назад, відкрився, і до нього всі ходили. Дітки всі приходили, великий чек піднявся, 8, зараз вже 8-9 тисяч, але вони не забирали дітей зі школи. Через 5-6 років потрібна була така потреба, в нас повномасштабна війна сталася, і дітки прийшлося, ну, знайшлася нова потреба, що дітки потрібно було забирати з школи. Прийшов новий гравець, побачив цю потребу, пішов до клієнтів, їм запропонував, і по факту за рік часу взагалі центр розвитку дітків, який первинно прийшов на цей ринок, всі дітки прийшли до нового, там, де це закрилася потреба. А в чому тут полягало? В тому, що факт тому полягав, що дійсно знайшли нову проблему на ринку, вона знову утворилася. Попередній бізнес не побачив, які проблеми в цьому, який саме ринок, що зараз відбувається і що взагалі, як можна покращити свій продукт. Відповідно, втратив всіх клієнтів, і інший центр забрав їх, додаючи додаткову цінність в свій продукт. І масштабування без стратегії продукту призводить до хаосу. Це must-have просто в більшості компаній, також франчайзингових компаній. Аналіз ринку, стратегія, правильний вихід на різні типи ринки, а також на різні типи, там, наприклад, формування нових сегментів клієнтів. В особистому кейсі є те, що компанія, <laughs> наприклад, виходила на Казахстан через франшизу, це по типу Галі Балуваної. Вони там мали картку продуктів. Картка продуктів була там випічка і так далі. І основне м'ясо було б, якщо не помиляюся, свинина. А в самому Казахстані, як ми знаємо, там більшість не їдять свинину, вони там за інші продукти, вони вийшли туди. Це перший їхній промах був, взагалі не запрацювала цей бізнес. Другий промах в тому, що були дозволи, які специфічні, виключні були для самих же Казахстану. І якби вони попередньо здійснили аналіз ринку і переформатували трішки продукт, вони б набагато швидше і корисніше вийшли на цей ринок. Прийшли до нас, ми переробили повністю картку продуктів, передали їм правильні схему дій і взаємодію з казахами, як з ними працювати, як правильно картку утворювати, і після того тільки бізнес запрацював. Так, тут вже рішення, можна, я вам сказала, вже по чуть-чуть по кейсах проблематики. Компанія спеціалізується по тому, що формування кор-продукту, який вирішив ключову потребу клієнта. Що ми робимо? Ми переважно, до нас приходить клієнт, в нього є хаос. Хаос в більшості, ми рахували, це 80% всіх клієнтів малого і середнього бізнесу, які до нас приходили, в них немає системи. Системи в чому? В розумінні свого продукту і кінцевого споживача, хто купляє. Немає ні статистик, немає ні аналітики, немає ні зворотнього зв'язка, ні взагалі процесів взаємодії з клієнтами і зворотнього зв'язка.
Це така, можна сказати, оболочка, але саме найцікавіше, що через цю оболочку і по факту взаємодії з клієнтами якраз і формується ринок і закриває більшість потреб в самому ринкові, в ринковій адаптивності, в масштабуванні себе і формування нових, справді, моделей монетизації цього продукту. Побудова продуктової архітектури, що дозволяє масштабуватись без втрати якості. Архітектура продукту – це важлива, надважлива річ, оскільки в ній можна сформувати і побачити вузькі саме bottleneck, вузькі горлишки, які можна швидко побачити і адаптувати до них конкретний спосіб дій швидко, якісно і влучно з першого разу, бо я вірю в те, і в більшість кейсів, ну, переважно ті кейси, які в мене були, ми з першого разу доходили до того ключового фічі, до тої ключової ініціативи, яка формувала швидкі результати. Використання аналітики, як я сказала, і даних користувацького досвіду, перехід до хаотичних дій до системного розвитку. Система понад усе, я так вважаю, і дуже за це топлю, тому що продукт без системи, він не вміє масштабуватись. Вихід на зовнішній ринок без системи і розуміння, як правильно побудувати відносини з клієнтом того чи іншого ринку, а, наприклад, з Німеччиною, яка дуже сильно не любить комунікації через телефон, у них там емейли, завжди переписки і так далі, якщо ми говоримо про клієнтів. Це дуже велика сильна особливість під кожний ринок, тому продукт формується саме під клієнта, під потреби ринку і під болі ринку, і болі клієнта. Так, я вже тут не буду розказувати, бо по факту вже вам розказала все цікаве про компанію. Центр нашої роботи – це, як я сказала, core продукт фреймворку, це модель, що визначає ядро продукту, його ключову цінність та потенціал масштабування. Потенціал масштабування, хочу додати, що масштабування, воно дуже може бути різного типу і формуватися через різні напрямки, партнерські, ті ж самі продажі, маркетинг, але тільки після того, як сформований основний core продукту. По кейсах. Два кейса, розкажу таких: один фізичний продукт, другий цифровий. Почну з цифрового. Цифровий продукт був, це IT-платформа, на якій клієнт хотів, ну, збільшити, звісно, свої продажі і так далі, як один з видів масштабування. Вийшли з цього взагалі, з цієї теми, подивились на продукт. В чому був продукт? Це міграція даних. Ці міграції даних в більшості випадку робили саме продавці. Вони Комунікували з клієнтом і їх здійснювали. Ми автоматизували воронку, саме як самостійно клієнту зробити цю міграцію. Перший продукт цикл закритий, і цих спеціалістів, які були на продажах цього міграційного продукту, перевели в партнерські продажі, партнерські відносини з різного типу сегменту партнерів по всьому світу. Відповідно, у нас через 2-3 місяці був дуже крутий результат, 150% revenue від початкових саме продажів через партнерів. Бо партнери завжди можуть привести вам не одного клієнта, а 2, 3 і 4. І друге, це саме теж зміна монетизації відбулася в Центр розвитку дітей груп продовження в єдиному. Це такий бізнес фізичний, він переважно прийшли туди, подивилися на нього зсередини. Його форма була доволі класна, але додатково потрібно було масштабувати. Відповідно, ми подивилися нові горизонти в тому, що самий core продукту, база цього продукту була інформаційна платформа, тобто викладачі всю свою базу знань сформували на 365 днів для інших викладачів, яким просто треба було прийти, відкрити і провести день для дітків через цю платформу. Ну, дивлячись на цю платформу, вони з дітками працювали і, відповідно, собі мозги не парили, а тільки по цій платформі проходили алгоритми. Ми її запакували в єдину платформу, зробили три пакети і почали продавати на зовнішній ринок через таргетовану рекламу. Зараз продажів у нас вже більше 150 продажів для зовнішньої аудиторії українців в різних країнах Європи. Два кейси. Ось, все. Фух. Дякую, що вислухали. Мої соціальні мережі. Зараз компанія, я дуже зараз, не, як сказати, не беру клієнтів багато. У мене зараз всі на часі. Чому? Бо тому що переважно кількість, переважно робота з клієнтом в мене забирає команди дуже багато часу. Це 6 місяців, переважно 6 місяців, тому що це поступовий та важливий, можна сказати, такий крок для реальних результатів. І чому я сказала скейлінгова компанія, а не консалтингова, бо тому що ми йдемо від KPI-показників, ми завжди з клієнтами для себе орієнтовочно створюємо KPI-показники, що вони хочуть. Наприклад, вони хочуть вирости в X2, чи вони хочуть вирости там на певну кількість суми, і ми, поки не дійдемо до цього результату, доти від клієнта не відстанемо. <laughs> Все, дякую.
Друзі, підтримайте, будь ласка, оплесками. Дякую.
Так, друзі, дякую вам. У мене одразу питання, щоб трошки розгоморити вас. У кого є клаустрофобія? Підніміть руку. Одна людина в залі. Прекрасно, ми будемо всі тримати з вас. Жартую, жартую. Насправді у нас є технічне попередження. Всі ви знаєте, що в Києві що? Відключення, правильно. І ДТЕК сердечно повідомив нас, що приблизно з 7:30, тобто з 19:30 до 20:00 буде відключення. Відповідно, ця локація має резервне живлення і аналогічно живиться від генератора. Проте у нас з вами буде супертайм. 2-3 хвилини в повній темряві. Перерветься трансляція, і це буде еротика. Ми з вами будемо продовжувати зустріч, але у вас буде суперзавдання. Оскільки тут не буде освітлення, підготуйте всі, будь ласка, свої телефони. Адже в цей момент, коли вимкнеться світло, ми попросимо вас підсвітити нашого спікера, щоб ми продовжували. Відповідно, генератор увімкнеться, 2,5 хвилинки, подивимося, може 30, і ми продовжимо. Гаразд, у вас запитання? Не сьогодні, не сьогодні, не так швидко. Окей. Тобто, що ми робимо? Підготували телефони, всі знають, де ліхтарик, як ним користуватися. Світло вимкнули, ми продовжуємо нашу зустріч і не хвилюємося. Добре. Тепер хочу сказати, чого ми тут зустрілися, тому що насправді Євген Таллер. Хто не знає, підніміть руку, хто не знає, хто це такий. А що прийшли? Я так розумію, всі інші знають. Всі інші знають. Супер. Давайте підтримуємо оплесками, будь ласка, Таллер Євген.
Всім привіт. У нас 2 хвилини, потім відключення, правильно?
Ну, плюс-мінус.
Ну, супер. Як ваш настрій? Good? Да? Це прекрасно.
Як ваш настрій?
Сподіваюсь, я вам... У мене теж непогано. Сподіваюсь, не зіпсую нікому.
Ми теж, ми теж.
Маю надію.
Буде весело.
Не факт, але можливо.
Ми постараємося. Ми постараємося. Друзі, коротко, як буде тривати сьогоднішня наша з вами зустріч? У нас 90 хвилин. 60 я постараюсь розтягнути Євгена на суперсмішні запитання і відповіді. Далі будуть питання-відповіді залу, тобто від вас. У вас буде можливість вижати на максимум фінал сьогоднішнього вечора, і плюс у нас з вами буде інтимна обстановка.
А я не знав, що це стендап. Смішні запитання, має бути весело. Я готувався до іншого.
І я постараюсь. Ну, спробую.
Буде розминка? Ну, я готовий.
Я поганий комік, але... Отже, У мене тут вижимка, насправді, Forbes про вас.
То все не факт, що правда, але...
Я теж так думаю.
Угу.
Того перше запитання, власне, до вас буде. Євген, якщо коротко, продюсер, знаю, що не любите, коли називають блогер, підприємець, серійний, людина, котра часто з'являється в креативній індустрії, маркетолог. Але якщо коротко,
Якщо коротко, безробітний, ну, плюс-мінус ви все перерахували. Підприємець. Так сталося, що мене трошки поносило по різним сферам, тому все, що ви там перечисляєте, воно плюс-мінус так і є. Але, можливо, це був пошук в якийсь момент, можливо, просто я не можу без нового. Мені постійно щось, мені постійно треба якийсь рух, пробувати якісь нові для себе речі, тому <laughs> там трошки так насипало.
я поняв, то не буду читати тоді. А якщо...
А давайте познайомимось для початку. Давайте мені цікаво, хто тут зібрався, з яких сфер креатив.
О, клас.
Прийшли послухати, да, про креатив і маркетинг, там власники бізнесу, топ-менеджери.